двадцять сьомого липня відбулося засідання сорок другої сесії Білоцерківської міської ради, на якому було розглянуто і прийнято ряд надважливих питань.
Комісію проходило все питання відповідно обов'язково
Зокрема, для забезпечення якісної та стабільної роботи медичних установ депутатами підтримано зміни до відповідної цільової програми.
технічно.
Основними змінами є збільшення видатків з місцевого бюджету, якими передбачено придбання медичного обладнання
Мікрорайоні Піщаний.
Фіксується
та проведення капітальних ремонтів у міській лікарні номер один та Білоцерківському пологовому будинку.
Питання шість. Добрий день всім. Прошу підтримати. Деякі що функції не
Також внесено зміни до програми підтримки захисників і захисниць України, метою якої є поліпшення матеріально-побутового становища діючих військовослужбовців, ветеранів війни, сімей загиблих захисників і захисниць України та надання їм додаткових соціальних гарантій.
Зараз цей проект до уваги. Пропозицію Балановського Олександра
За рахунок перевиконання доходної частини місцевого бюджету виділено на програму фінансової допомоги військовим частинам З С У п'ятдесят мільйонів гривень.
Території територіальних громад
На будівництво їдальні вісімнадцятої школи п'ять мільйонів гривень.
безоплатну передачу з балансу комунальних фірм і про тих людей України нерухомого майна.
Також п'ять мільйонів гривень на ліквідацію наслідків бойових дій та відновлення інфраструктури в Київській області як дотація обласному бюджету. На засіданні було прийнято у комунальну власність гуманітарну допомогу, надану українськими та іноземними благодійними фондами та організаціями. Міський голова від імені громади і депутатського корпусу подякував іноземним і українським благодійникам за цю допомогу.
Озвучте, будь ласка, що ставлю.
Більше інформації можна переглянути на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.